Всім привіт! Я хочу підняти тему нюанси формування гнізд на сітчастому днищі. Е, значить, які потрібно врахувати нюанси? Е, перший нюанс, що сім'я повинна йти е, хорошої сили, звичайно. Це в будь-якій системі вуликів потрібно, щоб сім'я йшла або середньої, або хорошої сили. Е, другий нюанс. Якщо січане днище повністю у вас відкрите чи наполовину, має бути повністю верх закритий плівкою, тобто, можна сказати так, герметично, щоб не було сквозняку. Тому що якщо буде і дно відкрите, і плюс до цього ще десь вверху буде у вас ще підкришнику, чи там в криші вентиляція, чи просто там погано пристає кришка, їм буде сквозити і ну, буде холодно. Ще один нюанс: при зимуванні на сітчастому днищі я використовую е, теплі заставні е, з двох боків. Е, це для чого я їх використовую? По-перше, я так можу піджати сім'ю. По-друге, по-друге, менший осип зимою бджіл. Тобто можна, е, завдяки тому, що ти піджимаєш, бджола менше е, замерзає на крайніх е, вуличках. Тому що, як ви знаєте, що доволі часто крайні вулички примерзають з бджолою і бджола просто гине, коли там тепло, потім ночою холодно, такі перепади температури, і бджола через це замерзає. Далі, ну, розмір льотка значення особливо немає. Тобто, чи він буде там на п'ять сантиметрів відкритий, чи, чи повністю не скорочений. Тобто я в себе покажу, як я зимую, з якими льотками в кінці відео. Далі, у мене, якщо конкретно за мене говорити, у мене у криші стоїть пінопласт п'ятерка, ніякого подкришника немає, і під кришею просто плівка для того, щоб герметично закривалося і не було ніяких протягів. Ще разок за силу сім'ї скажу. Сила сім'ї у мене йде там, припустимо, не менше п'яти рамок, п'ять-шість рамок. Ще було б чудово, якщо, наприклад, під корпус поставити ще полукорпус, щоб Якщо десь стоїте, припустимо, на сквозняках або де сильний вітер, тоді, якщо так зробити, поменше буде задувати під бджіл. Тобто вийде такий простір між днищем і рамками. Там, припустимо, якщо поставити полукорпус п'ятнадцять сантиметрів, там, чи трошки більше там вийде, і ну, буде більш краще. А зараз я покажу, які в мене льотки і як я зимую. Ось дивіться, любий вулик. Зараз я вам наглядно покажу. Ось такий повністю в мене відкритий льоток в будь-якому вулику. Ось такому вони, з такими льотками вони зимують. Зараз ми перейдемо, я вам покажу ще в іншому. Ось інший вулик. Ось такий самий льоток. Це льоток великий. Без вкладиша зимують вони. Днище, як ви бачите, повністю січане, якщо видно, просвічується он. Значить, по розходу кормів ще на сітчастому днищі і на глухому, тобто я якоїсь такої колосальної різниці там не замітив. Наверно, чуть-чуть більший розход буде корму на сітчастому днищі. По осипу бджоли, та й, і в принципі, якщо в однакових умовах зимували, то приблизно і однаковий осип, що на сітчастому, що на глухому днищі. Ще є такий нюанс, що на сітчастому днищі треба е, зважати на цей нюанс, що більш повномедні рамки класти. Чому? Бо бджоли більш сильніше вжимаються на сітчастому днищі. Е, наверно, за що того, що ну, все ж таки там більш холодно, е, якийсь сквозняк все-таки попадає, і вони більше вжимаються, ну, більше їх вулички набивається. І по весні, коли вже, припустимо, приходить весна, я пробував і закривати сітчасті днища, і не закривати. Тобто я бачу кращий результат, якщо прикривати сітчасте днище, скорочувати бджолосім'ю знову ж таки після зимівлі і ще разок піджати. Тобто разок піджимаю в зиму, ну не сильно в зиму піджимаю. А з весни от це велике значення має, щоб більш сильно її піджати. Медові рамки за заставну поставити, тоді більш хороший буде старт сім'ї, менший осип. І більше того скажу, що якщо сім'ї дуже слабі, таким способом можна врятувати сім'ю. Тому що якщо не скоротити нічого, вона може взагалі, якщо це слабо, обсипатись. А якщо це сильні бджолосім'ї, то для них якби особого значення це не буде мати. Вони що на скороченому гнізді будуть хорошо розвиватися, що на нескороченому. Тому ось така інформація. Дякую за перегляд та до зустрічі.